Їх не побачити за тонованим склом. У них не запитують прізвище. Про те, на кого вони працюють, вони не розголошують. Вони не Джеймси Бонди, проте їхні завдання втаємничені. Вони – це водії управління державної охорони. Віпи довіряють їм як нікому. Водночас від їхнього вміння і навичок залежить комфорт та найголовніше – безпека перших осіб держави. А зараз у нас з вами є унікальний шанс побачити, як в нештатній ситуації працюють водії управління державної охорони. На шляху кортежу раптово став автомобіль зі злочинцями. Водії управління державної охорони зреагували миттєво. Авто супроводу зрізало шлях зловмисникам, а тим часом кортеж змінив курс і оминув небезпеку. Ясна річ, це лише планові навчання. Однак у реальній ситуації алгоритм дій ідентичний. Швидкість і злагодженість – одна з головних вимог до дій водіїв управління державної охорони. Стати одним з них під силу не кожному.
Він повинен вміти не тільки керувати автомобілем, але й знати в певному обсязі елементи рукопашного бою, вміти влучно стріляти з різних положень і під час руху автомобіля також.
На підготовку водіїв перших осіб держави витрачається щонайменше 5 років. Та найголовніше, водій спецавтомобіля управління державної охорони не має права потрапити в аварію навіть з чужої вини, а зі своєї і поготів. Безпека ВІПа для них понад усе.